Доброго дня! Рада бачити вас на уроці української мови. І сьогодні ми з вами продовжуємо знайомство з реченням. Поговоримо про ще один вид речень. Давай пригадаємо. Речення, у якому про щось розповідається або повідомляється, називається розповідним. Молодець! В кінці розповідного речення ми завжди ставимо крапку. А тепер давай пригадаємо, що таке питальне речення. Так, речення, у якому про когось або щось запитується, називається питальним. В кінці питального речення ми завжди ставимо який знак? Так, знак питання. Давай з тобою зараз прочитаємо речення, яке з'явиться на екрані. Спробуй прочитати його з радістю. Прочитай, будь ласка. А тепер прочитаю я. Здрастуй, весно чарівна! Яке чудове речення. Правда ж? Зверни увагу, який знак стоїть в кінці цього речення? Так, це знак оклику. Саме цей знак – знак оклику. Він нам підказує, що речення треба читати радісно або з захопленням. Давай спробуємо ще раз. Прочитай речення, яке з'явилось на екрані, з почуттям радості. І я також спробую. Йдемо весну зустрічати. Звичайно, йдемо. Весна вже прийшла до нас, правда? Он вона за віконечком чекає, поки ти все вивчиш. Тож, зверни увагу знову, який знак стоїть в кінці речення? Знак оклику. Так, це чарівний знак. Це знак радості. Адже він нам підказує, що саме в реченнях, які, які він закінчує, ми можемо виказати емоції радості, щастя, захоплення, так?
Речення, в яких стоїть знак оклику, саме такий червоненький, який нам нагадує про правила. Такі речення ми вимовляємо з особливими почуттями, з радістю, захопленням, іноді хвилюванням. Такі речення ми називаємо окличними. Окличні речення – це речення, які вимовляються з особливими почуттями. В кінці окличного речення завжди ставиться знак оклику. Ось він, наш червоненький знак оклику, який завжди нам нагадує. Дуже багато. А зараз давай спробуємо прочитати віршик, звертаючи уваги, чи є якісь знаки в ньому. Прочитай перше речення. Прочитай друге речення. Прочитай третє речення. Ще одне речення прочитай. І давай ще одне речення прочитаємо. Так, ви прочитали віршик, а тепер можна я спробую його прочитати? Я весна, я для всіх чарівна і запашна, я найкраща в світі пора, скільки щастя я людям дарую, я усіх їх щороку дивую. Щось жодних почуттів цей віршик не викликає, так? А давай спробуємо прочитати його ще раз. Але вже із знаками. Зверни увагу, приготуйся. Читаємо віршик і кожний рядочок завершуємо потрібним знаком. Я весна. Я для всіх чарівна і запашна. Я найкраща в світі пора. Скільки щастя я людям дарую. Я усіх їх щороку дивую. З цим віршиком і знаками оклику навіть почуття і емоції від нашого віршику змінюються, правда?
Я весна. Я для всіх чарівна і запашна. Я найкраща в світі пора, скільки щастя я людям дарую. Я усіх їх щороку дивую. Про яку пору року розповідається в кожному реченні цього віршика? Так, звичайно, це чудова пора року весна. Абсолютно правильно. Весна чудова, радісна, уквітчана, та, яку всі із нетерпінням чекали. І саме весна принесла нам окличні речення, які ми запишемо в наш зошит. Приготуй зошит і ручку. Якщо тобі потрібен час, постав відео на паузу, а потім повернешся до завдання. Отже, давай запишемо речення в зошит. Прочитаємо речення. Я весна. Завжди починаємо писати речення з великої літери. Зверни увагу, в цьому реченні є знак тире. Перед тире і після тире ми залишаємо на рядочку трошки порожнього місця. Але сьогодні ми ще ж говоримо про окличні речення, а вони завжди закінчуються знаком оклику. Я весна, радісно каже нам весна. Щоб поставити знак оклику в кін... після останнього слова в реченні, ми поставимо пряму похилу паличку. Подивись уважно. Від лінії помічниці, верхньої лінії помічниці, аж до середини рядочка. І обов'язково внизу під цією прямою похилою паличкою на нижній лінії рядочку ми поставимо крапочку. Тож зараз постав відео на паузу і запиши, будь ласка, це речення в зошит, не забуваючи в кінці речення поставити знак оклику. Давай запишемо ще одне речення. Я найкраща в світі пора. В цьому реченні цілих п'ять слів, тому зверни увагу, ти будеш писати це речення на рядочку в зошиті, а у мене слова записані в двох рядочках. В кінці речення, окличного речення, обов'язково ставимо знак оклику. Постав відео на паузу і запиши речення, а потім продовжиш перегляд.
І ще одне речення окличне ми запишемо в зошит. Я усіх щороку дивую. Обов'язково в кінці окличного речення ставимо знак оклику. Починаємо писати завжди з великої літери. Тож постав відео на паузу і спиши речення в зошит, а потім повернись до відео. Що ж, давай пригадаємо, що сьогодні ми познайомилися з окличними реченнями. Речення, яке вимовляється з особливим почуттям, радістю, захопленням, хвилюванням, ми називаємо окличним. В кінці окличного речення завжди ставиться знак оклику. Запам'ятаємо це. Ну а на сьогодні наш урок української мови добіг кінця. Я тобі дякую. Ви всі були молодці, мої любі. А слово «молодці» – це подяка від мене. І це теж окличне речення, адже ви не просто молодці, ви молодці! І в кінці ми поставимо знак оклику. Обов'язково. До наступних зустрічей. Гарного дня!